Добрий день, малята! Зараз останній місяць літа, серпень. Серпень — спад літа, розпал жнив, поява грибів. Звірі піклуються про своє потомство. Серпень втоми не знає, все збирає, припасає. Серпень назва походить від слова серп, головного знаряддя праці хлібороба, адже жнива проходили саме в цьому місяці. В народі восьмий місяць величали жнивцем, копанем, заревом, грибнем. Романтики ж пов'язують назву останнього місяця літа зі словом серпанок, легкої пелени, що застилає і огортає в землю вранці. Наші предки вірили, що завдяки сонячному та місячному серпанку земна природа захищається від згубного впливу нечистої сили. Зараз послухайте невеличке оповідання Василя Сухомлинського. Називається воно «Квітка сонця». На високому стеблі велика квітка з золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому її і називають соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки. Так як тільки сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять, то соняшник жде сходу сонця. Ось сьогодні вже викотилось із-під обрію, соняшник повертає до нього свою золоту голівку й дивиться, дивиться на червоне вогняне коло. Усміхається соняшник до сонця, радіє і вітає його. Добрий день, сонечко! Я так довго тебе чекав. Сонце піднімається все вище, вище, пливе по небу, і соняшник повертає свою золоту голівку. Ось воно вже заходить за обрій, і соняшник востаннє посміхається йому золотому промінню. І разом вони що? Лягають спати. Зараз ми, дітки, з вами намалюємо цю квітку сонця собі в альбоми. Приготували собі аркушик паперу і будемо малювати. Починати будемо малювати з чого? З кола серединки соняшника. Можна темно-коричневим малювати, я буду чорним. Я взяла папір у нас голубий, на фоні голубого неба. Ось намалювали, так? А потім будемо малювати пензликами що? Пелюсточки.
Я буду малювати, подивіться, верх-низ, а потім між ними. І ви так будете малювати. Тоді пелюстки будуть у нас всі рівненькі. Капелькою малюємо такою. Так. А ви знаєте, з чого роблять, для чого садять соняшник? Це дуже потрібна культура. З неї роблять що? Соняшникову олію. А вже з олії роблять халвичку, різні десерти. А головне, ось отакого я намалювала пелюсточки такі. Так, я трошки хай висохне, зачекаємо, будемо, давайте намалюємо стебельце. Стебельце темно-зелене зробимо. Сердечко. Вони великі, а такі, але якщо на них подивитися, от подивіться, бачите, ось, я такий зроблено сердечком листочок. Так. Коли висохне чорна серединка, ми намалюємо теж також, що крапочки зробимо. Зробимо такі палички. Ось така хватить. Так, подивіться, я вам зараз покажу, як я намалювала. Ось так, да? Трошки тече, ну, будемо намагатися спасати його зараз. Так, малюємо оранжевою фарбою серединку. Крапочки ставимо. Такі, це насіннячко, так? Воно трошки треба, щоб було повисохло, але нічого.
Так. Ось така у нас вийшла, подивіться сюди, квіточка. Малюємо дома згадку про квітку сонця. Соняшник. Ось я її прикріплю. Ось таке у нас сьогодні було заняття. До побачення!